Дай Боже здоров'я всім моїм <laughs> квітозалежним друзям та добрим людям. Хочу сьогодні познайомити вас із такою новою для мене рослинкою, як вігна Каракалла. Минулого року я отримала дві насінинки цієї рослини і висадила їх на початку квітня, зовсім про неї нічого не знавши. Так, собі по привичній схемі посадила їх кожну окремо в стаканчик, вони обидві зійшли. І я їх висадила, коли вони підросли, вже була минула загроза там заморозків, коли нічна температура була вже десь плюс 10 стабільно, я їх висадила біля опори. Так як рослинка витка, має довжину до 7 метрів, я їм дала гарну опору і стала спостерігати. Рослина полюбляє водичку, полюбляє підживлення калійно-фосфорними добривами. Одного разу я пропустила трішки полив, і листя навколо просто, ну, кожен листочок краюшки у нього присохли. Це був знак того, що рослина полюбляє воду, постійну вологу. Потрібно було б хоча б замульчувати от пристовбурну, якби, місцину цю. Я цього не зробила, і от трішки вона втратила свою привабливість. Але квіти були дуже гарні. Я виставляла на Фейсбук, показувала, дуже зачаровували. Така квіточка кожна гіацинтова, прямо, ну, закохатися можна. Насіння визрівало довгенько. Мабуть, уже геть пізно я їх досушувала ще в кімнатній температурі. І потім, щоб впевнитися, чи насіння добре, я от 7 грудня висадила 3 штучки вігни, висадила в горщик, перед тим замочила їх в марганцевому розчині, десь, ну, хвилин, мабуть, на 30-40.
Замочила і посадила. У мене в будинку є стелаж з лампами, там є електричний коврик, яким я користуюсь, коли треба температура тепліша. І от я пройшло 7 повних днів, вибачте, сьогодні 15 грудня, пройшло 7 повних днів, і от який у нас результат. Дві рослинки гарної такої схожості, одна чомусь, ну от, трішки запізнилась. Я думаю, що це або їй не дісталося вологи, або, мабуть, вона була глибше занурена в ґрунт, так щось мені здається. Коли проливала водою, вона могла просто просісти глибше. Краще не дуже глибоко, а більш поверхньо присипати, тому що таке як насіння, як півгорошинки. І його дуже глибоко не треба занурювати. Тепер я буду їх вести <laughs> до весни, я вже думаю, бо ж ну і що з ними робити? Раз вони можуть зимувати в будинку, то будемо вести. От одна рослинка в мене, я раніше занесла її в викопану, викопала їх восени, занесла їх в теплицю в холодну, там вони чекали <laughs> свого часу. Одну я занесла під лампи, вона так гарно от почала розвиватися, я пішла за другою, ця теж уже от відпустила такі ось уже стебельця. І думаю, що будемо триматися до весни. Ще хочу спробувати зрізати череночки і черенкувати живцями, так скажемо, живцювати. Що буде далі, я вам покажу. Усім дякую за увагу. Бажаю перемоги Україні, миру, процвітання нам. Дякую хлопцям за те, що нас захищають і дають нам можливість милуватися квітами, життям. Чекаємо їх додому, чекаємо з перемогою. Хай їм Бог дає сили, витримки. Мужність у них є, а от сил, витримки та здоров'я ми їм бажаємо. Дай Боже.